Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні 4 вересня, і ми будемо з вами говорити про заяви Путіна, реакцію на них Дональда Трампа та про те, що Європа нарешті щиро говорить про безпекові гарантії для України. Та будемо про це все спілкуватись лише тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Як ви знаєте, Володимир Путін виліз на білий світ, на жаль, живий, і заявив про те, що він не відмовляється від перемовин, запрошує Зеленського до Москви. Звісно ж, ця історія є абсолютно неприйнятною. Про це сказало українське МЗС і заявило, що от є список країн, обирайте. Ну, зрозуміло, що це всього лише фальш і маніпуляції, тому що ніхто з росіян не збирається насправді розпочинати перемовини реальні з Україною. Путін не збирається зустрічатись із Зеленським найближчим часом так точно, а й, можливо, взагалі навіть не налаштований на це в принципі, бо він розуміє, що, ну, якби зараз обставини на його боці, і хто його змусить? Хто його змусить? Міг би змусити теоретично так Дональд Трамп, який би міг притиснути його потужними санкціями, але поки що єдине, що може притиснути Дональд Трамп, це себе силою гравітації до унітаза. Це максимум, на що він здатен, і то, чи зможе він самостійно це робити найближчим часом, не зрозуміло, але тим не менш він же також вчора різних заяв наговорив, ми їх розбирали з вами на стрімі, я сильно повторюватись не буду, але суть головна така, що він дуже сильно незадоволений. Він дуже сильно незадоволений, і взагалі, знаєте, те, що відбувається, в тому числі посилення Китаю і їхнє зближення з Росією, це все вина колишньої адміністрації. Я думаю, що пройде ще пару місяців, він почне говорити, що і зближення Індії з Китаєм – це також вина Джо Байдена, а не його політики. Хоча зараз він пишається цією історією, що він натиснув на Індію, бо коли запитували його під час прес-конференції, що ж він думає з цього приводу взагалі, що от Індія зараз зблизилась з Китаєм, і взагалі які його були рішучі кроки проти Російської Федерації, то він казав, от я натиснув на Індію, вони там граються, але насправді вони залежать від нас більше, ніж ми від них, і оце ось все. Та найголовніше, що журналісти не відпускали його в питанні того, а що ж, власне, буде далі, бо ваш черговий ультиматум закінчився, ви говорили про 2 тижні. І він сказав, що все нормально, все добре, все під контролем.
Я скоро ухвалю рішення. І тут він заявив: я скоро поговорю з Путіним і дізнаюсь, що ми будемо робити. І тут, звісно, це було вже аж, ну, за певними межами, так. Те, що він збирається після ультиматума Путіну з Путіним говорити і узгоджувати з ним, а що ж робити. Я просто уявляю, як мав би виглядати цей дзвінок, типу, алло, Владимир, ти був поганим хлопчиком, скажи мені, як мені тебе покарати? Давай, розкажи мені. Розкажи мені, як я маю тебе покарати, Владимир. О, це так мало бути. Але <laughs> все ж таки певне зерно раціональності нібито збереглось насправді. Тому що американські журналісти вирішили, ну хіба може бути прям настільки все погано, вони засумнівались і уточнили у Дональда Трампа, чи він справді з Путіним збирається це обговорювати і вирішувати, що далі робити. Ну, бо, типу ж, логічно, Україна робить все, Україна всіляко йде на зустріч, ну, і згодна на будь-які розмови, крім капітуляції, звісно ж. І з'ясувалося, що коли Трамп говорив, що набере Путіна і поговорить з ним, він мав на увазі, що він набере Зеленського і з ним поговорить. Тобто, ну, деменція у Дональдіни Трампампоне прогресує з дня у день, так? Пам'ятаєте, ще перед Аляскою він двічі говорив, що їде зустрічатись з Путіним на Росію, але потім його виправляли, що все ж таки на Аляску, хоча, знову ж таки, можливо, в планах його і було Аляску Росії подарувати тут. Незрозуміло, як жест доброї волі, подарунок Путіна. І тепер от має Зеленський поговорити з Трампом, щось від нього почути. Звісно ж, не почує нічого нового. Я думаю, почує якісь звинувачення в цьому плані, можливо, навіть заклики від Трампа поїхати таки до Москви, ну раз Путін його кличе, сказати, ну ти ж хочеш миру, Вова. Владимир тебе кличе, треба поїхати подивитись. Я тобі гарантую безпеку. Все з тобою буде добре. Ми відправимо тебе взагалі там з нашою якоюсь охороною, відправимо Стівена Віткофа з тобою, він буде забезпечувати тобі прикриття з повітря. Але найкумедніше все-таки на цій прес-конференції було те, як Дональд Трамп відреагував на питання, чи не образився він, що його не запросили на парад у Пекіні. І він такий, я про це навіть якось і не думав. Виглядало дуже, дуже сильно правдоподібно, друзі. Ви повірили? Я повірив на 100%.
Та хоч немає поки що приємних новин, але тішить відвертість, яка таки набирає певних обертів серед європейських лідерів. Першим був Фрідріх Мерц, який виступив на днях з дуже таким відкритим, відвертим, щирим інтерв'ю, де розповів, що думає про цю війну, що не вірить в її швидке завершення, що не вірить в розмови з Путіним, що гадає, що на нього треба тиснути. І те, що Путін зараз почувається таким впевненим, це у цього є серйозні причини. Одна з цих причин – це ставлення до нього Дональда Трампа, який його суб'єктивує дуже відверто, і про те, що треба там, як на Росію потрібно тиснути і підтримувати Україну. І ось вийшов Еммануель Макрон, який також розвіяв ілюзії багатьох. От я, знову ж таки, я цим намагаюсь займатися повсякчас, кожного дня, але хто ж слухає мене? От Мерц сказав те, про що я говорив, тепер ще Макрон зробив добивочку. Він сказав, що європейські лідери готові надати Україні гарантії безпеки в той день, коли буде підписано мирну угоду. Так, розумієте? Згадав я тут один анекдот, ну, точніше, не анекдот, жарт, який мені колись розповідав один єврочиновник. Каже, ну, ми з ним говорили про членство України в Європейському Союзі, щоправда, це було ще до повномасштабної війни. І я кажу, ну от, слухайте, а коли ж Україна стане членом Європейського Союзу? Він каже, у нас говорять про це так, що Україна стане обов'язково, обов'язково членом Європейського Союзу, але одразу після Туреччини. А Туреччина не стане ніколи. А от, власне, тому це те, про що, власне, я вам розповідаю. Що немає сенсу в цих розмовах про безпекові гарантії, про те, хто відправить контингент, хто не відправить контингент до України. Бо ці розмови мають хоч якийсь зміст тільки в тому випадку, якщо на обрії хоча б майорить підписання якоїсь мирної угоди з Російською Федерацією. А цього зараз просто не відбувається. Чому? Дивіться вище, власне. Дякую, друзі, що це відео ви додивились до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, якщо не підписані, ставте дзвіночок, якщо підписані, щоб не пропускати нічого нового. Якщо ви вже підтримали Сили оборони України та є такою грошовитою людиною, можете підтримати українську незалежну політичну аналітику, стати YouTube-спонсором або за іншими реквізитами в описі до відео, або ось тут за посиланням в QR-коді.
Все для вашої зручності, любі мої. І окремо хотів би зараз подякувати одному зі спонсорів Андрію Колеснику, який просто не втомлюється донатити на розвиток цього каналу. Мені від щирого серця надзвичайно приємно. Дякую вам. Ви можете стати такою ж чудовою людиною, як він і десятки інших, хто посильно підтримують діяльність цього каналу. А поки не прощаємось.